І до інших подій. Рятувальники навчали жителів Баштанки, як гасити пожежі. Акція «Запобігти, врятувати, допомогти» відбулась під час ярмарку можливостей, організованої в рамках програми Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку.
Співробітники Головного управління ДСНС розповіли учасникам ярмарку правила пожежної безпеки, познайомились з професією пожежного рятувальника, показали аварійне рятувальне обладнання. Підлітки за бажанням могли приміряти захисний одяг вогнеборців та піротехнічного розрахунку. Із цікавістю слухали розповідь про характеристики та призначення захисних жилетів, продемонстрували спеціальну техніку.
В даній акції було представлено два автомобіля, два пожежних автомобіля на базі АЦ-40, 131, 137А і КАВ «САРМ». В даній акції також було показано можливості даної техніки.
Не менш цікавим було й пояснення, як поводитись з вогнегасником. Рятувальники з гумором розповіли, як користуватись цим засобом пожежогасіння. І, звичайно, що всі бажаючі змогли спробувати себе в ролі пожежного. Тут також відзначились дітлахи. На завершення вогнеборці продемонстрували елемент гасіння пожежі та роздали всім листівки з правилами поводження в небезпечних ситуаціях. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.